Друзі, відстань від нас до найвищої істини іноді може тривати все життя. Це зазвичай у філософів, те ж саме можна сказати про науковців, у тих людей, які займаються релігійними питаннями. Може вона бути і коротшою у тих, хто, наприклад, вивчає мистецтво, чи то поїхати до Лувру, чи до галереї Прадо, чи навіть до наших деяких київських галерей, де є такі елементи найвищої істини. Можна також вивчати музику. І тут також відстань може бути досить довгою і тривати все життя, через те, що осягнення її – це найвища, найвища для людини радість. Але можна зробити цю відстань набагато коротшою, тому що відстань до нірвани, до найвищої істини може бути буквально 1 сантиметр. Для цього потрібно піднести парфуми близько до носа, хороші парфуми, парфуми, які зроблені реальним, хорошим майстром. І ви її дійсно відчуєте. І так, як ви здогадалися, в цій передачі будемо говорити про парфуми. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія». Будь ласка, якщо ви хочете дізнатися більше, ви просто зобов'язані, якщо будете далі дивитися, поставити вподобайку, поширити це відео. Також, будь ласка, ставте свої запитання для того, щоб я продовжував їх робити. Також можете мене підтримати, там буде лінк під цим відео. І так, нам в цій передачі потрібно розібрати кілька речей. Мабуть, ми почнемо з того, що оцих людей, яких більшість, так, ми просто їх викреслимо, ну, знімемо, бо вони нас не цікавлять. Більшість людей відчувають елементарні запахи. Запахи хороші, запахи не зовсім хороші чи погані. Ми ними займатися не будемо. Окей. Але от тут, якщо це у нас парфумер, майстер-парфумер, а таких на землі набереться 20-50, мабуть, не більше. Далі йдуть підмайстри, підмайстри і так далі. Але дійсно тих, кого називають в світі парфум не або nose, їх 20-50, не більше набереться. Ми з вами перебуваємо от ось в цій групі людей, які вже відчули Відчули запах парфуму і хочуть його і далі відчувати, хочуть його пізнавати. Тут є кілька речей. По-перше, якщо зобразити от цього парфумера або творця носа, the nose, от його порівняти, наприклад, проведемо паралелі з музикою, з композитором, а в нього дійсно скільки ж інструментів, як у композитора? У композитора там біля 60 в оркестрі. В нього, правда, більше може бути. Але там же ж мова, да, дуже, дуже схоже. То отут, оце червоним, це ті, хто, скажімо, ходять в консерваторії, ті, хто шукають диски, ті, хто слухають багато музики. Оце ці. Але для того, щоб перейти в групу музикантів, через те, що музикант, він отримує набагато більшу, скажімо, насолоду, він отримує набагато більше цієї нірвани, найвищої істини. Для того, щоб сюди перейти, потрібно докласти зусиль. І, в принципі, вони ці зусилля, тобто енергія, вона вже самими парфумами, розумінням парфуму, бажанням пізнати оцю таємницю таких парфумних, запахових шедеврів, воно вже у нас штовхає до того, щоб ми рухалися в цьому напрямку. Тут можна розказати і порадити кілька речей. Нам потрібно для цього, зараз я дістану, десь у мене тут був приклад. І так, ми тут можемо застосувати систему карток. Дивіться, ми підписуємо карточку, пишемо назву самих парфум, потім назву компанії, яка виробляє ці парфуми. І також сюди пишемо прізвище, ім'я, прізвище оцієї людини, маестро, художника парфум. З іншого боку, це для початку. З іншого боку картки ми на цьому сайті fragrantica.com, я вам дам посилання, ми можемо знайти список тих компонентів, тих елементів, які входять до цих парфумів. Звичайно, формулу нам ніхто не дасть. Формула залишається за маестром, да, nose, за цим носом, як кажуть, le nez, французьке слово вивчите, le nez. Формула залишається у цього маестро і також, звичайно, мабуть, у виробників. Але ми можемо побачити, наприклад, от таку досить складну розбивку, і це спрощена. Тут я взяв парфуми.
Просто дивовижні. Можливо, я пізніше про них поговорю пізніше. Але ми складаємо таку загальну картинку: верхні ноти, що туди входить, потім середні ноти. Верхні ноти, як я говорив в попередньому відео, вони тривають буквально годину-дві, і ми можемо їх відчувати і порівнювати. Потім середні ноти. Середні ноти – це ті, які тривають десь 6 годин, 8 годин, можуть до 8 годин десь так приблизно тривати, орієнтовно дуже. От. Ми їх сюди запишемо всередині, і потім йдуть у нас низькі ноти. Це ті, які можуть тривати до 2 тижнів, наприклад, якщо, звичайно, не змивати. Дивлячись також на що наносяться ці парфуми. Якщо на картки, то ви забезпечені десь тиждень точно хороше відчуття. 2 тижні рідко буває, але тиждень залишається у всякому випадку базові, оці низькі ноти тиждень тривають. Їх можна, вони бувають дуже гарні, і ними можна насолоджуватися. І так, ми створюємо цю систему карток. Вона нам не дасть, як зразу, от дивимося на полотно художника, так? Наприклад, візьмемо того ж Караваджо, дивимося, як у нього, які кольори він використовує, які тіні. Цього всього ми спочатку не будемо бачити в парфумах. Ми можемо скласти список і думати, а, там це все є. Але в парфумах це все набагато складніше через те, що коли ці елементи поєднуються, вони дають зовсім інший ефект. Це швидше, більше схоже на, скажімо, на акварель. Через що коли малюєш аквареллю, ти малюєш одне, а потім в тебе виходить трішки інше. Ну, така алегорія не зовсім. От, можливо, не зовсім вдала, але вона близька, якщо порівняти з аквареллю. Оце так ми працюємо. Потім, якщо у нас є багато таких карток, ми починаємо їх вивчати, порівнювати, і тільки колись, може, десь там за якийсь час, це робота непроста, для того, щоб стати оцим якби професійним споживачем або виконавцем носом тих парфум, або тієї добування тієї реакції, тієї нірвани від парфум, для того, щоб ним стати, це потрібно, щоб для цього пройшов час. Але якщо ми вже заговорили про час, варто сказати, що тут багато що пов'язано з енергією. Парфуми дають таку енергію. Навіть елементарні парфуми. Для тих людей, які я вже сюди, тут їх немає, для всіх інших. Хороші парфуми дають хорошу енергію. Звичайно, погані парфуми дають погану енергію. Але у світі виробництва парфум, створення парфум, Іноді використання невеличкої долі якогось поганого запаху може підсилити хороші запахи, і цей поганий запах він може зникнути. Це все може бути. Це, знаєте, як дуже низький тон, скажімо, контрабаса. Він може звучати дуже коротку хвилю або дуже довго, а ми можемо його взагалі не відчувати іноді. Хоча контрабас не назвеш неприємним звуком. Але зараз використовуються в музиці такі звуки, які раніше не використовувалися. Такі кранжеві звуки. От. Це ж саме і в мистецтві використовується. Наприклад, я любив використовувати такі, скажімо, програмки, які перетворюють малюнок, дають йому такого ржавілого відтінку. Мені це страшенно подобалось. Тому це все зараз є, це все розкривається, цього зараз все стає більше. І енергію, яку ми отримуємо, вона просто є присутня завжди, може бути присутня поряд, і до неї можна звертатися от стільки раз, стільки ми бажаємо. Це якщо говорити про енергію. Про картки я розповів. Ще одну річ, яка тут важлива, це інтроспекцію сказати. Ви знаєте, є кілька інструментів в інтроспекції. Інтроспекція – це споглядання. Без споглядання ми цього всього не можемо навчитися. Ми не можемо йти вперед. Ми можемо тільки якось дуже без будь-якого порядку, неупорядковано реагувати на якісь речі, якщо у нас немає інтроспекції. Що таке інтроспекція? Давайте я вам скажу, де можна про це дізнатися. Ну, по-перше, вивчаючи роботи Платона, ми бачимо, як Сократ займався інтроспекцією. Він фактично запитання, які в нього виникали, це велике мистецтво ставити запитання. У нього виникали запитання, і він ставив тим, з ким він спілкувався. Таким чином він виходив на відчуття цієї найвищої істини. Таким чином він його добивався. Тому це один інструмент – це ставити запитання. В нашому випадку ми ставимо запитання швидше не комусь, а швидше запитання до нашого носа. Що ми відчуваємо? Можливо, порівняти з кимось ще, поговорити про це. Ну ладно, але перш за все, це ставимо запитання своїй олфакторній системі або олфакторній уяві. Ця уява буде формуватися. Це така річ, яка триває в часі.
Ставимо запитання. Другий інструмент або друга техніка споглядання або інтроспекції описана в роботі Валерія Курінського «Постпсихологічна автодидактика». Там він говорить про роздвоєння і так далі, як це, наскільки це важливо, що без інтроспекції взагалі не можна нічого вивчати, що я повністю підтримую, розділяю, я фактично його цитую вам. От, про це ви можете ще там прочитати. Якщо вам ще цього буде замало, ви можете зайти на мій Патреон, і там я даю вже графічне зображення інтроспекції, як я її розумію. Виходячи, зробіть, перш за все, Валерія Курінського. Це про інтроспекцію. Що нам важливо було б сказати? Можна додати кілька слів про самий мозок. Коли я тут так досить спрощено для вас малював цю схемку, останні наукові дослідження показують, що формування оцих, скажімо, елементів пам'яті, які у нас відкладаються, про запах і про будь-що інше, або будь-про що інше і про запах в конкретно, воно є 3D. Іншими словами, коли ми відчуваємо, наприклад, нюхаємо якийсь запах, у нас формується пам'ять в 3D в кількох місцях мозку. Для того, щоб коли ми потім забудемо, в одній частині забулося, в іншій згадалося. Але запахи – це те, що найдовше тримається в нашій пам'яті. Ви це побачите, ви це помітите обов'язково. Ой, тут можна було б ще дуже багато чого говорити. Я думаю, що цього досить. Ага. Ще одну річ скажу, що є есенція, яка дорожча за золото. Уявляєте? Кілограм агарової есенції, яку добувають всього, мабуть, десь 5-6 якихось мікро таких заводах, лабораторіях. Кілограм есенції агарового дерева коштує дорожче за золото. Тому давайте шукати найвищу істину, і ми шлях уже до неї можемо відчувати дуже конкретно.